Захід України, кордон з Польщею. Довжелезні черги, на узбіччях в основному жінки та діти. Та всупереч суворих обмежень на виїзд, не рідкість тут і чоловіки. Отримати дозвіл на виїзд чоловіку призовного віку реально. Втім, на це мають бути важливі причини. Кожного чоловіка ретельно перевіряють.
Якщо особа слідує вперше, ми безпосередньо е, вивчаємо визначений перелік документів, які особа надала. Якщо, наприклад, особа слідує е, по- як багатодітний батько, ну тобто ми повинні з'ясувати, чи дійсно в наяв- наявності троє дітей. Це може бути підтвердження як і в дії, це може бути підтвердження як і в наявність трьох свідоцтв про народження. Ну і вже у випадку, коли людина слідує безпосередньо з трьома діточками до вісімнадцяти років, то у нас немає сумнівів.